Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім та покажу, як рушити на механіці правильно. Відео максимально корисне для водіїв-початківців, хто не до кінця розуміє, як рушати без ривків та не глохнути, або тих, хто зовсім не шарить, що воно таке та механіка. Поїхали! Спілкуючись зі своїми учнями, переважна більшість яких вже з водійським посвідченням, я можу підкреслити, що в більшості випадків вони починали свої перші заняття в автошколі з їзди одразу по місту. І це на механіці, можете собі уявити. Ну і відповідно, толком не зрозумівши, як працювати зі зчепленням, як працювати з кермом, отримували купу стресу та роздратованого <laughs> інструктора поруч з собою, який на кожному перехресті тупо підстраховував своїми дублюючими педалями.
Тормози, тормози, мать твою! Дура! Блин. Тормози!
Дуже важливо спочатку зрозуміти, як натискати педалі, як відпускати педалі, хоча б мінімально звикнути до автомобіля, а вже потім виїжджати у місто за новою порцією адреналіну. Розберемо детальніше. Мене звати Олександр Матвєєв, в описі під цим відео є посилання на мою інстаграм-сторінку. Там ти знайдеш для себе багато корисної інформації та лайфхаків. А ще кожен новий підписник отримує чек-лист основних навичок водіння, якими, на мою думку, повинен володіти кожен сучасний водій. Тому підписуємося, не ігноруємо. Всі ми з вами знаємо, що кидати можна будь-що, тільки не зчеплення. Всі навколо кричать початківцю, що зчеплення треба відпускати плавно.
Потихоньку жми. Газ давай.
Але на практиці одного лише плавного відпускання недостатньо для того, щоб впевнено поїхати та контролювати початкову швидкість руху, яка ж нам так дуже потрібна для паркування або випарковування там, чи просто повільного руху в якомусь вузькому дворі. Давайте трішки поясню принцип роботи автомобіля з механічною коробкою перемикання передач. Скажу одразу, не зовсім це правильно з технічної точки зору, але, на мою думку, так буде простіше зрозуміти. У нас під капотом є двигун, можете собі уявити його шестерню. Коли двигун запущений, ця шестерня обертається з певною швидкістю. І є коробка, яка напряму з'єднана з колесами. В коробці теж є своя шестерня. Коли машина стоїть, колеса не крутяться і, відповідно, шестерня в коробці теж не крутиться, бо машина стоїть. Коли ми відпускаємо педаль зчеплення на включеній першій передачі, ці дві шестерні починають зчеплюватись, з'єднуватись. Починає передаватися крутящий момент з двигуна на коробку, а з коробки на колеса. Іншими словами, шестерня двигуна, яка обертається, починає розкручувати шестерню коробки, яка не обертається, і машина починає їхати.
Важливо розуміти, якщо ми відпустимо педаль зчеплення повністю, відпустимо її швидко, двигун з колесами з'єднається теж швидко, шестерні вдаряться одна об одну, і та шестерня, яка не обертається, зупинить ту, що обертається, і машина заглохне.
Пошел, нажимай.
Для того, щоб почати рух максимально плавно і ніжно, наша з вами задача в момент, коли ці дві шестерні тільки починають з'єднуватись, затримати педаль зчеплення і далі не відпускати, поки машина не зрушить з місця і не проїде хоча б 3-5 метрів. За цей час, 2-3 секунди, двигун розкрутить колеса і зчеплення можна буде продовжити помірно відпускати. Тобто ми починаємо відпускати, підводити зчеплення до так званого робочого ходу педалі зчеплення і відчуваємо, що машина починає рухатись. В цей момент затримуємо зчеплення, далі не відпускаємо, проїжджаємо на затримці 3-5 метрів, 2-3 секунди. За цей час обертаючий момент двигуна помірно передається колесам і далі продовжуємо плавно відпускати зчеплення. При цьому неважливо, додаємо ми газ чи ні. Так, без газу машина теж буде їхати, можеш перевірити на своїй. Щоб навчитися контролювати саме початкову швидкість та чітко розуміти, в якому положенні педалі зчеплення потрібно робити затримку, як тренування рекомендую виконати вправу старт-стоп. Рушати спочатку без додавання газу, лише за допомогою педалі зчеплення, і через пару метрів зупинятися. Важливо починати робити цю вправу саме без газу, щоб чіткіше відчути та зрозуміти, де саме знаходиться цей робочий хід педалі зчеплення та в який момент треба затримати ногу. Натискаємо зчеплення до кінця, тримаємо тормоз, ставимо першу передачу, зняли з ручника, відпустили тормоз, підводимо зчеплення до початку робочого ходу, затримуємо його, далі не відпускаємо, машина почала рухатись. Тримаємо, тримаємо, проїхали кілька метрів, зчеплення до кінця та легесенько тормоз. Зупинились. Потім робити цю ж саму вправу з газом. Газ потрібно додавати в ідеалі за пів секундочки до затримання зчеплення, до початку робочого ходу, коли двигун з колесами тільки починає з'єднуватись. Газувати потрібно так, щоб стрілка тахометру була трішки вище позначки в 1000 обертів, тобто легесенько торкатись. З педаллю зчеплення працюємо так само, як і без газу, з затримкою на початку робочого ходу. Натискаємо зчеплення до кінця, ставимо першу передачу, тримаємо ногу на тормозі, знімаємо з ручника, прибираємо тормоз, додаємо легенько газ та підводимо зчеплення до початку робочого ходу. Зупинка, зчеплення і легенько тормоз.
Можна перед тим, як їхати, потренуватись торкатись газу, стоячи на місці, щоб зрозуміти, наскільки сильно треба тиснути на педаль. Тільки не забудь перед цим поставити машину на ручничок та нейтральну передачу. Ще раз, порядок дій, щоб рушити з місця, контролюючи початкову швидкість. Тримаємо тормоз, натискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу, знімаємо з ручника, відпускаємо тормоз, піднімаємо зчеплення до робочого ходу, затримуємо його, додаємо газ, проїжджаємо метрів 5 та відпускаємо далі зчеплення. Важливо розуміти, що контроль початкової швидкості руху здійснюється саме зчепленням. Не газом, не тормозом, а саме зчепленням. Газувати ми можемо хоч і на 5000 обертів, не бажано, звісно. <laughs> Але машина в нас не поїде, якщо ми не будемо відпускати зчеплення до робочого ходу. Газом ми лише піднімаємо оберти, щоб була можливість швидше відпустити зчеплення і, як результат, швидше почати рух, тобто збільшити початкову швидкість руху. Ця сама точка робочого ходу в різних машинах може трішки відрізнятись. Десь починає вище зчеплюватись, десь нижче. Це залежить від конструктивних особливостей автомобіля та рівня зносу самого механізму зчеплення. Якщо робочий хід педалі зчеплення починається вже в верхній точці відпускання педалі, тобто вже майже повністю, коли ми відпускаємо педаль, от тільки тоді машина починає їхати, то, скоріш за все, зчеплення вже потрібно скоро міняти. Треба їхати на СТО та проводити відповідну діагностику. Я тебе вітаю, твій перший крок до освоєння або вдосконалення навички водіння на механіці зроблено. Якщо було корисно, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал, тому що попереду ще багато подібних відео. І також обов'язково пиши у коментарях, що тобі найважче давалося або дається при водінні авто на механіці. Продовжуємо опановувати водіння і побачимось в наступних відео. На все добре!